Як ви думаєте, наскільки важливо будувати цілі перед собою?
Ну, взагалі, людина без мрії це вже не людина, да, скажімо так. Але з кожної мрії мають з'явитися конкретні цілі. Тому що якщо брати мрію, це велика-велика така, може бути для когось недосяжна ідея. Да? Далі ти цю мрію розбиваєш на цілі, ставиш дедлайни.
Угу.
Ну, дедлайни — це сроки виконання даної цілі. І в тебе починається вже формуватися план, як ти маєш досягати цю ціль. Я завжди кажу, що потрібно ставити велику грандіозну ціль, яка буде не на рік, не на два, на 5-10 років, можливо. От. Тому, коли ти її ставиш, ти повинен розуміти, що до досягнення цієї цілі ти зробиш багато-багато маленьких цілей досягнеш. Тому що і головне — це правильне фокусування, правильне, скажімо так, аналіз попереднього періоду, чи ти робиш все то, щоб досягнути цієї цілі.